Давним-давно на північному сході сучасної Мексики жило близько півсотні різновидів жуків-листоїдів, численних і ненажерливих. А тому було у них мало шансів на успіх у кактусових лісах штату Сонора. Адже тут у рослин листя сухі колючки або їх зовсім нема. Один з листоїдів знайшов таки вихід, навчився харчуватися пасльоновими. Це отруйні рослини сімейства дводольних, що налічує близько 2000 видів. Більшість з них росте в тропічних, субтропічних і помірних областях. До них відносять як дикі види – пасльон, дурман, так і культурні рослини – картопля, томати, перець, баклажани. На цю страву, насичену отруйними алкалоїдами, майже ніхто не претендував. Але й цим кормом там не розживешся. І ось частина популяції листоїдів кинулась у пошуках їжі на північний захід. Місця, які вони стали освоювати, ми їх зараз називаємо Техасом та Аризоною, виявилися ще більш пустельними та суворими, а їжі в них ще менше, ніж у Сонорі. І це підганяло переселенців вперед і вперед. Перша зустріч жука з культурною картоплею відбулася в 1855 році в Небрасці. Але тоді комаха, вже відома науці, тому що ще в 1824 році її знайшов і описав американський натураліст Томас Сей, не привернула особливої уваги. Про неї заговорили лише через 4 роки, 1859-го, коли полчища жуків завдали величезної шкоди посадкам картоплі в Колорадо. Листоїд негайно отримав назву колорадського. Він почав швидко розселятися по всій Північній Америці. Всього через 5 років після нападу на колорадські поля він подолав Міссісіпі, а в 1874-му досяг Атлантики, а в 1877-му був вперше виявлений в Старому Світі в околицях Мюльхайма і Лейпцига. Щоправда, це вогнище, як і ще кілька, що виникали в 19 столітті в Європі, було успішно ліквідовано. Але в 1918 році, коли воюючій Франції було не до карантинів, жук закріпився на околицях Бордо. Після чого його рух на схід став нестримним. Екологічний маргінал, який жив у безплідних пустелях і харчувався тим, що ніхто інший з'їсти не міг, перетворився на одного з найчисленніших і найпоширеніших у світі шкідників. На територіях, населених людьми, жуку неймовірно пощастило. Картопля є другим хлібом, і саме вона головна їжа для жука. Проте не гастрономічні пристрасті комахи, а біологія дозволили їй досить легко завоювати світ.
В холодну пору року колорадський жук проводить в ґрунті на глибині 20-50 см. Зимують лише дорослі жуки. Видершись із землі, вони негайно вдаються до тілесних втіх, жруть і спарюються. Втім, багато самок йдуть в зимову сплячку вже вагітними. Відповідно, після виходу на поверхню вони негайно приступають до відкладання яєць. Яскраво помаранчеві кладки прикріплюються до нижньої сторони листа картоплі. Незабаром з них виходять личинки, темно-бурі, згорблені. Спочатку вони можуть лише вигризати поверхню листа знизу, але вже після першої линьки здатні зжерти лист повністю, залишивши від нього тільки центральну жилку. Після другої линьки личинки змінюють забарвлення, вони набувають рудорожевого морквяного кольору, який їм надає пігмент каротин зі з'їденого листя. Змінюється і поведінка комах, вони розподіляються по всій рослині. Такій личинці належить перелиняти ще раз, а потім вона залишає кущ, заривається неглибоко в землю і заляльковується. Через 10-20 днів з лялечки виходить жук, вибирається на поверхню і теж приступає до поїдання картопляного листя. У багатьох комах личинка та доросла форма віддають перевагу різній їжі, але у листоїдів це не прийнято. Втім, жук може, не приступаючи до активного життя, відразу піти в діапаузу. Найбільш відомий приклад діапаузи – зимова сплячка, але багато комах впадають у неї за інших життєвих ситуацій. Тут колорадський жук перевершив усіх. Налічують у нього 6 різних видів діапаузи: 2 зимові, 3 літні та одна багаторічна, коли комахи, не прокидаючись, проводять у ґрунті від 2 до 3 років поспіль. Остання сильно ускладнює боротьбу з жуком. Ні масштабне застосування отрутохімікатів, ні правильна сівозміна не дають гарантії, що коли на полі знову посадять картоплю, з ґрунту не полізуть жуки, які успішно проспали війну з ними. Ще одною особливістю, що визначила успіх смугастого зайди, стала його здатність швидко адаптуватися до будь-яких отрутохімікатів. Власне, цього було і слід очікувати від того, хто їсть надзвичайно отруйні рослини – картоплю, томати, баклажани, тютюн тощо. У всіх у них різні алкалоїди, але жук однаково нечутливий до них. Мабуть, завдання швидкого пристосування до отрут вирішили ще його далекі предки. Рослинні алкалоїди не тільки не завдають йому шкоди, а й, накопичуючись у організмі, роблять його неїстівним для більшості хижаків. Щоправда, тут теж є винятки. Колорадського жука із задоволенням поїдають звичайні кури і їх родичі, фазани та цесарки, а також зозулі, шпаки та деякі інші птахи. Американські хижі клопи Подізус і Перелюс навіть віддають перевагу будь-якій іншій їжі. Однак надії на те, що жука вдасться взяти під контроль за допомогою його природних ворогів, не виправдалися. Грізні клопи не витримують наших зим. Тим більше це стосується його спеціалізованого ворога – крихітної паразитичної оси, чиї личинки розвиваються у яйцях колорадського листоїда. Так що по-справжньому ефективного способу боротьби з жуком не вдалося створити досі. Ну і соціологічне спостереження. Мені колорадський жук нагадує чиновників. Якщо картопля міцна, то жуки їй не дуже й докучають, а якщо кущ вутлий, то одні стебла залишаються. Це як європейські країни і ненька Україна.